Вітаю, друзі! Сьогодні 11 квітня, з вами знову Валерій Клочок. 20 квітня не так далеко, залишилося 9 днів. Це та дата, до якої, як казав Дональд Трамп через президента Фінляндії, до якої, власне, Росія має припинити вогонь. Ну, такий собі дедлайн. Прямо Трамп про це не заявляв, але щойно стало відомо, що його спецпосланник Віткофф полетів до Москви і сьогодні зустрінеться з Путіним. А Держдеп США сказав, що ніяких домовленостей з Росією не може бути, допоки не буде припинено вогонь. Всі переговори з Росією відбуваються через призму припинення російсько-української війни. Зараз, друзі, я вам про це все по порядку розповім, тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Перевірте свої підписки, хто не підписаний, дуже прошу вас долучатися до каналу. Також підписуйтеся на мої соціальні мережі, Facebook, Telegram, посилання на них знайдете в описі під цим відео. А тепер давайте по суті. Буквально щойно, хвилину тому, видання Axios, посилаючись на свої власні джерела, пише про те, що спецпосланник Трампа пан Віткофф вирушив до Росії і очікується, що він сьогодні зустрінеться із Путіним. Як повідомляє видання, спецпосланник Стів Віткофф буде зустрічатися з Путіним, і таким чином ця зустріч буде вже третьою за весь час переговорів, які тривають між Росією та Сполученими Штатами Америки, результатів яких не так багато. В Стамбулі вчора відбувся черговий раунд переговорів на технічному рівні щодо відновлення роботи диппредставництв, але, як пише сьогодні і російська преса, домовленостей ніяких не досягнуто. Є багато технічних моментів, погоджених на папері, на практиці нічого. Все тому, що, як пише Axios, є умова, якщо до кінця місяця не буде досягнуто припинення вогню, Трамп може ввести додаткові санкції проти Росії. Ну окей, давайте відсунемо це в сторону, тому що це пишуть видання, посилаючись на джерела. А що заявляють конкретно у Держдепі США? Тому що Трамп зараз виступає такого в ролі того, хто лякає світ, я так буду говорити обережно. А Держдеп США виступає в ролі тих, хто конкретно артикулює позицію чітку Сполучених Штатів Америки. Речниця Держдепу Теммі Брюс дала черговий брифінг і сказала, що Трамп ясно дав зрозуміти, що на порядку денному переговорів з Росією є лише один пункт – це припинення вогню. Жодної іншої динаміки не буде, поки з цим не розберуться. Ну, власне, саме тому, певне, Віткофф і летить до Москви. Брюс також сказала, що нинішня ситуація – це справжня м'ясорубка, і жоден результат неможливий, доки тривають стрілянини та вбивства. Вона наголосила, що це не конфлікт, який може затягнутися на півроку чи на рік. Бо я чую чимало коментарів колег моїх, експертів, які знаються, звісно, на темі російсько-українських відносин. Зрозуміло, і ми тут уже всі фахівці, і в тому числі американо-російських, і вони говорять, що найближчі півроку нічого не буде. Ну, як бачите, Держдеп США думає дещо по-іншому, а від них залежить дуже багато.
І також Темі Брюс говорить, що Сполучені Штати Америки підтримують дипломатичний шлях, але уважно спостерігають за тим, як триває процес. Ви також, певне, вже чули неодноразові заяви Дональда Трампа, який говорить про те, що питання саме припинення російсько-української війни, воно на порядку денному дуже-дуже високо стоїть. І також вона нагадала, що свого часу Рубіо, це її патрон, сказав, що впродовж кількох тижнів стане ясно, чи Росія справді налаштована серйозно. У Вашингтоні сприймають ці слова буквально і вважають, що Росії варто поставитися до цього з усією серйозністю. Тому саме Віткофф і полетів до Путіна. Ну, принаймні я так вважаю, а ви напишете свої власні думки. І знову ж таки цю ситуацію прокоментував і сам Дональд Трамп. І він заявив, що сподівається щодо скорого укладання угоди між Росією та Україною, якої саме він не уточнив, але певна мова йде саме про угоду про припинення вогню, ну а далі запуститься процес уже підготовки самої мирної угоди. Окрім того, він сказав, що Сполучені Штати Америки високо цінують визволення владою Росії Ксенії Кареліної. Це та росіянка, яка має подвійне громадянство, і в тому числі вона громадянка Сполучених Штатів Америки, яку свого часу ув'язнили за донат там 50 з чимось доларів до якогось благодійного фонду України на підтримку чи то ЗСУ, чи діток, невідомо. Але цього було достатньо, щоб їй там дали термін ув'язнення, якийсь там космічний, ледь чи на 12 років. Ну і Трамп таким чином посилає черговий привіт Путіну. Окей, я ж готовий, давай спілкуватися далі. І також Трамп сказав ще, окрім того, що Сполучені Штати Америки хотіли б укласти торгівельну угоду з Китаєм, і вони впевнені, що можуть порозумітися з цього питання. Дуже примітна деталь. Зараз візит Сі Цзіньпіна, який мав відбутися до Москви, відтерміновується, принаймні так повідомляють джерела, російські джерела, і не випадково вони зливають цю інформацію. Нібито Пекін готовий прийняти Путіна у себе. Все відбувається через митні війни, які задіяв і задіює надалі Трамп як інструмент тиску на Китай. Але Путін не поспішає з візитом до Пекіну, тому що йому теж не дуже з руки на тлі домовленості, яких зараз намагаються досягнути зі Сполученими Штатами Америки, тому це питання поставлено на паузу, а для Сі запланували там якісь візити за кордоні на 14, 15, 16 і 18, аж до 18 квітня, нібито в Камбоджу, В'єтнам, ще кудись. Ну, десь він буде там літати. Ну, це щодо Китаю, ми ще до нього будемо повертатися. Також Трамп сказав, що гроші від тарифів ми витратили б на погашення боргів США, але є одна примітна деталь. Сьогодні буквально міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, якого ви знаєте, повідомив про те, що Сполучені Штати Америки Збільшать стелю державного боргу Сполучених Штатів Америки. Тобто фінансова ситуація стабілізується і Сполучені Штати Америки будуть рухатися тим самим шляхом, що й раніше. Шантаж, який зараз застосовує Трамп до всіх країн щодо мит, це якраз його намагання затягти чим більше країн до переговорів і диктувати їм свої умови. Але він що каже, що я можу продовжувати більше ніж на 90 днів скасування мит для 75 країн, бо, певне, не встигну з усіма провести переговори. Тому, друзі, дуже обережно ставимося до заяв Трампа. Просто вам пояснюю, що вони от такі дуже хиткі, як маятник з одного положення в інше. Слідкуйте за заявами офіційних відомств США. Я вам в цьому буду обов'язково допомагати, тому залишайтеся на каналі. Я вам за це, як завжди, буду шалено дякувати. І дякую нині. І також Трамп заявив, що вже щодня вони збирають 3,5 мільярди доларів мит із тих заяв, із тих рішень, які він ухвалив. І наголосив, що ці кошти надходять завдяки тарифам, встановленим проти Китаю, Канади і Мексики. Буквально 2 дні тому він говорив, що збирають 2 мільярди доларів. Але поки що звіту казначейства США немає. Як тільки буде, я вам також про це повідомлю. І Трамп говорить про те, що такі заходи треба було задіювати ще раніше, років 40 тому. І було б дуже-дуже правильно. Трамп є прихильником мит, супротивником санкцій, але що стосується Росії, питання для нього дуже-дуже, як бачите, принципове. Тому, відповідаючи на запитання журналістів сьогодні і раніше, чи треба нам підтримувати відносини зі Сполученими Штатами Америки, кажу так, безумовно, тому що ніхто навіть у Європі не хоче їх розривати. Я обов'язково ще вам зараз про це розповім. І щодо мит, друзі, ще раз вам акцентую увагу, що Сполучені Штати Америки підвищать стелю державного боргу країни, закривши проблему подальшого збільшення на наступні 2 роки щонайменше. Це офіційна заява міністра фінансів США Бессента. Чому я ще раз акцентую увагу? Для розуміння того, що зараз дійсно економіка Сполучених Штатів Америки знаходиться в хиткому становищі. Бессент і інші переконали Трампа далі не гратися в мита, грається він в мита лише з Китаєм, але і з ним він також готовий підписувати угоду. Саме тому Сі Цзіньпін сьогодні займається саме питаннями цими. Трамп фактично Китай дотис, збитки Китаю просто будуть шалені, нині в них великі проблеми, так само як і на Росії. Нафта марки Уралс російська не дорожчає, в той час як ціни на інші марки нафти вони стабілізувалися, що вказує, як на мене, зараз на ефективність тих заходів, які задіяв Трамп у боротьбі з Китаєм, який є основним спонсором війни Росії проти України, тому що без Китаю Росія воювати проти нас не зможе, від слова зовсім. Тому, друзі, за цим слідкую, обов'язково вам буду повідомляти новини і тут, і в Facebook, і в Телеграм-каналі. Підпишіться, будь ласка, на мої соціальні мережі, хто цього не зробив раніше. Також повідомлю ще вам одну цікаву новину. В суботу відбудуться переговори між США та Іраном.
Для чого вони нам, ці переговори, і чому, як на мене, вони важливі, аби знати про них? Було багато розмов про те, що Іран не буде напряму контактувати зі Сполученими Штатами Америки, лише через посередників. Але Марко Рубіо, державний секретар США, дуже високоповажна посадова особа у Сполучених Штатах Америки, повідомив про те, що спецпосланник Трампа Віткофф, який полетів до Москви, буде в суботу, завтра, зустрічатися із високопоставленим лідером Ірану в Омані. І вони там, звісно, будуть говорити про підписання угоди про ядерну програму Ірану. Хоча Іран говорить, ні, ніяких домовленостей не може бути досягнуто, але вони раніше говорили, що і зустрічі не буде прямої, а тут вона вже є. Віткофф, певне, вже відпочив, тому зараз дуже багато буде літати, оскільки дуже скоро Великдень, до саме цієї дати, до кінця цього місяця, ну називають також і 1 травня, Трамп ставить за умову припинення, безумовне припинення вогню в Україні. Іран в цій частині дуже важливий, оскільки він є спонсором Росії у війні проти України, ви це добре знаєте, тому що шахеди іранські прилітають нам на голову. І Китай є спонсором, але найголовнішим. І, як ви бачите, зараз уже Сполучені Штати Америки обкладають митами і різними іншими інструментами ці країни, аби вони і не Росії не допомагали, ну і в тому числі стабілізували ситуацію на Близькому Сході. Тому що Іран важливий і в контексті дестабілізації ситуації, що стосується і Ізраїлю. І тут навіть ще важливо згадати і переговори Трампа із Ердоганом, які також готуються, тому що Ердоган також суттєво впливає на ситуацію на Близькому Сході. Як бачите, дуже багато подій зараз обертається довкола російсько-української війни і Близького Сходу, і, ну, принаймні, Сполучені Штати Америки намагаються тримати в полі зору всіх. Головне, щоб у них тут вийшло дотиснути Путіна. Тиск на Путіна, певний, друзі, є. Тим часом з'явилася інформація про те, що підготовка миротворчої місії коаліції охочих до України дуже активно розвивається і вона триває, тому що це також взаємно пов'язані події. Велика Британія розглядає можливість розгортання військ в Україні на 5 років. Про це пише видання The Telegraph. Не думаю, що це якийсь просто примітивний домисел редакції. Швидше за все, інформація більш-менш правдива. Про що, власне, йдеться в цій статті? Згідно з планом, який є в розпорядженні редакції The Telegraph, і який є одним з кількох варіантів підтримання миру, тобто це не основний, можливо основний, але один із них, але, мабуть, найреалістичніший. Так от, в Україну буде направлено певний контингент європейських сил, які спочатку стримуватимуть Росію від порушення будь-якого врегулювання миру і дадуть київським військовим такий необхідний перепочинок. Так пише видання The Telegraph. Хто ж, власне, приїде до України? Говорять, що це будуть французькі війська, також британські війська і, як пишуть, ще, можливо, там 4 країни будуть, серед яких називають країни Балтії і нібито Нідерланди.
Норвегія виступила проти присутності, і інші також. Більше ніхто не хоче відправляти до нас війська. Французькі планувальники, які були дотичні щодо розробки цього плану, говорять про те, що якщо британські і французькі військові будуть в Україні, то точно Путін не вдасться до нової атаки. Але, кажуть вони, що потрібно спочатку отримати позитивну санкцію від Кремля на розміщення таких військ. Ну, цей процес, я так розумію, триває. Згідно з планом, сили заспокоєння на чолі з Францією та Британією також запропонують допомогу Україні для захисту неба і моря. Про це вчора я вам трішки розповідав, зараз з'явилось трішки більше деталей. Але, кажуть вони, головною метою розгортання військ буде негайне надання допомоги у тренуванні та відновленні українських збройних сил для стримування чергового російського нападу. Тому президент України і говорить через своїх помічників, що червоною лінією для України буде скорочення кількості Збройних сил України. Але тут питання, як ми зможемо фінансувати 800 тисяч військових. І це означає також, що процес мобілізації до війська навряд чи буде зупинятися. Ну, принаймні, такі поки що плани. І далі пишуть, що це змусить Велику Британію, Францію та їхніх союзників, а саме навчання Збройних сил України, на випередки відновлювати і зміцнювати українську армію для того, щоб Москва не напала знову. Але вони очікують, що Москва може знову розпочати наступ на Україну через 5 років. Тобто впродовж 5 років вони будуть тут, а коли розпочнеться нова війна, вони зберуться і поїдуть. А в цей час будуть готувати нас. Ну, я так це перекладаю. Але, друзі, знову ж таки, це плани. Я не поспішав би робити однозначних висновків, тому що вони точно будуть коригуватися. Ну, принаймні, поки що розвідка будує такі плани західна щодо намірів Росії. За 5 років на Росії може багато чого змінитися. Втім, є ще один такий примітний момент щодо побоювань країн Балтії нападу Росії на територію якоїсь із країн. Ну, зокрема, мова зараз йде про Нарву, естонську Нарву, яку ви чули вже неодноразово. І я згадував у своїх відео на каналі тут також про неї не раз. Так от, Росія продовжує інформаційну підготовку для потенційної агресії проти Росії, так вважають мої експерти-аналітики зі Сполучених Штатів Америки. Мова йде про те, що Кремль продовжує використовувати наративи, які він історично використовував проти нас, проти України, аби встановити умови для подальшої ескалації і військового нападу. Буквально днями Захарова, це речниця МЗС Росії, ну ви добре її знаєте, вона звинуватила Естонію, а тепер, друзі, увагу, звинуватила саме в чому? В полюванні на православ'я. А МЗС Росії підтримало звинувачення Російського синоду Російської православної церкви в переслідуваннях і утисках православних в Естонії. В Естонії дуже багато російськомовних, там така сама буде історія із утисканням російськомовних, ну і так далі. Ми вже це чули, знаємо, бачимо, на превеликий жаль, тому загрози для країн Балтії залишаються реалістичними.
І на завершення вам ще, друзі, одна новина, яка також цікава, що ж буде робитися з Гренландією. Військового нападу на Гренландію з боку США не буде. Ну, нагадую, на острові є також американська база. Тому задіювати війська, як то погрожував Трамп, сьогодні Сполучені Штати Америки добре, що не планують. Ну, принаймні, це випливає із інформації, яку публікує сьогодні New York Times, і пишуть про те, що адміністрація Трампа направила відомствам відповідним інструкції щодо реалізації плану приєднання Гренландії до Сполучених Штатів Америки. Ну, відверто кажучи, це мені також не дуже подобається, тому що це схоже на таку дуже в'ялу і приховану експансію, анексію, але менше з тим, про що власне йдеться мова? У цій інструкції мовиться про те, що політика спрямована на переконанні, а не примусі, і містить зусилля зі зв'язків з громадськістю з метою переконати населення Гренландії в тому, що вони повинні приєднатися до Сполучених Штатів Америки. Будуть проводити різного роду рекламні кампанії, що зі Штатами їм буде набагато краще, ніж з Данією. Данія погана, Штати хороші. Ну, хоча, направду, в історичному вимірі із данцями у гренландців не все складалося. Так воно є, і вони навіть сьогодні розглядають питання виходу із королівства Данського. Ну і в тому числі будуть їх стимулювати американці, маю на увазі гренландців, фінансово. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Сьогодні також на каналі вийде підсумкова програма Центру громадської аналітики «Вежа». Вона буде тут о 20-й годині за київським часом, тому підпишіться на канал, слідкуйте за анонсами, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!